Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колишній народний депутат України Андрій Деркач, який втік з країни і перебуває у розшуку, увійшов до Комітету безпеки і оборони Ради Федерації РФ. Перед цим повідомлялося, що Деркач став сенатором від Астраханської області РФ. Андрій Деркач був депутатом Верховної Ради з 98-го року. Після початку повномасштабного російського вторгнення втік з України. У червні 22-го року СБУ звинуватила Деркача в роботі на російську розвідку. Він також перебуває в списку санкцій США. У січні 23-го року президент Зеленський позбавив Деркача громадянства, Верховна Рада – мандату. У 23-му році НАБУ і САП скерували до суду справу щодо Деркача у державній зраді та незаконному збагаченні. Зокрема, він мав дискредитувати Україну на міжнародній арені, погіршувати дипломатичні відносини із Штатами та заважати інтеграції України до Євросоюзу і НАТО. Слідство встановило, що він отримав щонайменше 567 тисяч доларів від правоохоронних та розвідувальних органів РФ за підривну діяльність проти України. В той же час телеграм-канали пишуть, що на Деркача в Москві скоєно замах, а його у квартирі нібито виявили тіло мертвої людини. Можливо, це і сам Деркач. В той же час саме плівки Деркача стали основним лейтмотивом переслідування Порошенка. Як виявилось, Деркач весь час працював на Москву. Чого не бачив тодішній керівник СБУ Баканов, Деркач поливав брудом колишнього президента Порошенка і працював на благо Росії, але діюча влада на той час підігравала зраднику та поплюжила гідність справжніх патріотів. Пишуть, що в машині, яку підірвала, була нібито охорона, а мертве тіло в квартирі ідентифіковують. Невже це таки Деркач? Юрій Бутусов в той же час пише наступне щодо Деркача і Баканова. Чому Іван Баканов має сидіти в тюрмі за державну зраду та співпрацю з ФСБ РФ? Українська правда з'ясувала, що Іван Баканов подарував сину статус військовослужбовця СБУ та безтурботне щасливе життя під час війни у ресторанах та спортзалах Києва. Але мені в цій історії найбільш зухвалим видається те, що сам Баканов досі на свободі. Хочу наголосити, чому Баканов має сидіти в тюрмі і відповідати за держзраду і не повинен знаходитись на свободі. Перше, за поданням Баканова, президент Зеленський в жовтні 2020 року призначив на посаду начальника СБУ Криму агента ФСБ Олега Кулініча. Кулініч закінчив академію ФСБ в Росії і не мав права за українськими законами отримувати посаду на держслужбі. Кулініч багато років працював разом з Андрієм Деркачем, колишнім українським депутатом, який виявився російським агентом. І в 2024 році отримав від Путіна посаду сенатора РФ від Астраханської області. Кулініч був на зв'язку та доповідав російському агенту Володимиру Сівковичу, колишньому українському депутату та заступнику секретаря РНБО при Януковичу у Москву про усе, що відбувалось в СБУ. Кулініч отримав неофіційні повноваження головного радника Баканова і замість Херсона знаходився в Києві, мав доступ до всієї інформації про операції СБУ. Кулініч зараз у тюрмі як російський агент, йде суд. Друге, за наказом Баканова в липні 19-го року начальником управління внутрішньої безпеки СБУ було призначено Андрія Наумова. Згодом указом президента Наумов отримав звання бригадного генерала, а його управління зробили головним, тобто надали найвищий статус.
Наумов взяв під контроль усі особисті справи усіх співробітників СБУ, а також створив масштабну системну завозу контрабанди в Україну. Генерал Наумов втік з України перед російським вторгненням та був затриманий у Сербії разом з одним з довірених контрабандистів Олександром Акстом, разом з великою сумою готівки. В своєму зверненні президент Зеленський назвав Наумова зрадником. Україна вимагає його екстрадиції. Третє призначення Кулініча не було випадковим, а прямо пов'язаним з домовленостями Баканова з Москвою. Кулініч не мав права займати державні посади, оскільки в 94-му закінчив академію ФСБ у Москві. Він не міг пройти спецперевірку СБУ, його призначили на посаду незаконно. Кулініч був близьким партнером Андрія Деркача, якого США оголосили російським агентом та наклали на нього санкції в вересні 20-го. Після прес-конференції, на якій він оприлюднив перемовини президента Порошенка, президента Байдена і висунув проти них звинувачення, Кулініч був призначений на ключову посаду та отримав доступ до усіх операцій СБУ в жовтні 20-го року, тобто одразу після того, як сам Деркач отримав санкції та не міг особисто контактувати з Бакановим. Призначення Кулініча виглядає як відповідь США від російських спецслужб та посилення їх впливу на СБУ. Кулініч відкрито захищав інтереси Росії в СБУ. Так, в управлінні СБУ Криму була порушена справа проти наближеного до Деркача Володимира Скачко за проросійську пропаганду. Кулініч особисто добився закриття справи та зняття з посади слідчого СБУ, який вів справу. Кулініч напередодні вторгнення блокував усі повідомлення аеророзвідки та агентури СБУ по Криму, щоб не допустити інформацію про вторгнення на цьому напрямку та масштаби дій РФ. 12 лютого 22-го Кулініч був керівником антитерористичних навчань у Херсонській області, які відвідав президент Зеленський. Кулініч мав повний доступ у 21-22 роках до всієї системи оборони півдня України. Це призвело до повного провалу наших планів оборони і до стрімкого просування росіян. 24 лютого росіяни у маршовому порядку проїхали в обхід українських позицій до 150 кілометрів. Жодні мости та дамби на шляху наступу не були підірвані, і тільки матрос Скакун підірвав частину прольоту Генічеського мосту, який стояв осторонь від головного удару росіян. Кулініч дозволив росіянам отримати усю інформацію про стан української оборони. Кулініч 15 років не служив в СБУ, ніяких підстав для його повернення на службу не було, крім вимоги ФСБ. Він був відомий виключно як людина, пов'язана з ФСБ та Деркачем, і саме це було підставою для Баканова надати Кулінічу весь доступ до усіх операцій СБУ, усю інформацію, щоб сприяти захопленню України. Одразу після початку вторгнення Кулініч покинув Херсон, кинув своїх підлеглих в управлінні СБУ, нічого не зробив для організації оборони і виїхав у Київ, щоб бути поруч з Бакановим та отримувати від нього та передавати в Москву інформацію про події з України. Висновок: екс-голова СБУ Іван Баканов виконував завдання ФСБ РФ, призначав агентів ФСБ на вищі керівні посади для дезорганізації роботи СБУ по захисту від Росії, сприяв агресії РФ та був співучасником плану здачі України російським окупантам, керував контрабандою та підривав економіку України в інтересах РФ, Перебування Баканова на свободі – це просто напруга над законом та справедливістю. Це зрада не тільки держави, це зрада пам'яті тих десятків тисяч героїв, які загинули, продовжують гинути, щоб виправдати наслідки дій Баканова та його російських керівників. Іван Баканов, на мій погляд, це відкритий ворог, який продовжує виконувати завдання Росії, продовжує діяти проти України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.